Акції «Газпрому» різко впали на тлі обвалу рубля і поступово наближаються до історичних мінімумів. Згідно даних сайту «Інвестінг», зараз одна акція коштує близько $1, хоча на піку сума була у 8 разів більше – 8,5 доларів. Сильно впливає на ситуацію ослаблення російської валюти, зокрема й через санкції США. На додачу до всього, 21 листопада «Газпромбанк» та ще понад 50 банків РФ потрапили до санкційних списків. На Вінниччині було скоєно замах на співробітника ТЦК в Тростянецькому військкоматі. Повідомляють, що чоловік прийшов за повісткою і ударив ножем 53-річного військова в область правої ключиці. Той потрапив до реанімації. Свій вчинок чоловік аргументував тим, що військком хотів відправити його на війну. НАТО розглядає можливість превентивних ударів по Росії в разі загрози війни. Це буде відповіддю на агресію, але країни Альянсу не атакуватимуть першими. Отак заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. І він зазначив, що на тлі загрози з боку РФ необхідно діяти на випередження і інвестувати більше в протиповітряну оборону, а також у далекобійні можливості.